Іван Нечуй-Левицький – се великий артист зору, колосальне, всеобіймаюче око України. Так писав Іван Франко про видатного українського письменника-реаліста, який засуджував зросійщення України. Іван Семенович народився двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот тридцять восьмого року в селі Стеблів Київської губернії. Батько був священником, освіченим та вимогливим. Він мав велику домашню бібліотеку та заснував українську школу для дітей місцевих селян, яку утримував власним коштом. Саме батьку письменник завдячує любов'ю до літератури, бо той читав проповіді українською мовою, збирав народні пісні та обряди, познайомив сина із творчістю Тараса Шевченка. Матір майбутнього письменника була доброю та сентиментальною жінкою, знала сотні українських прислів'їв, загадок, казок. У віці семи років хлопця відправили навчатися до дяка, який вчителював у духовному училищі при Богуславському монастирі. Там він опанував латинську, грецьку та церковнослов'янську мови. Незважаючи на сувору дисципліну та покарання, Левицький добре вчився і зміг в чотирнадцять років вступити до Київської духовної семінарії, де навчався з тисяча вісімсот п'ятдесят третього по тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. Саме під час навчання він захопився літературою, творами Шевченка, Пушкіна та Гоголя. Після семінарії Левицький працював у Богуславському духовному училищі викладачем церковнослов'янської мови, арифметики та географії. У тисяча вісімсот шістдесят першому році він вирішує продовжити навчання та вступає до Київської духовної академії. Під час навчання він самотужки вивчає французьку і німецьку мови, багато читає. По закінченню академії отримав звання магістра богослов'я, але від церковної кар'єри відмовився. Натомість пішов вчителювати до Полтавської семінарії, де читав історію, географію та літературу. Працюючи у семінарії, створює повість «Дві московки», що була опублікована тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у львівському альманасі «Правда». У цей час письменник-початківець підтримував товариські стосунки з Пантелеймоном Кулішем і колишнім редактором «Основи» Василем Білозерським. Улітку тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Іван Левицький побував у Вільні, Ризі, Петербурзі, Москві і познайомився з Миколою Костомаровим. Згодом вчителює у жіночих гімназіях Каліша та Седлеця, що були тоді частиною Королівства Польського.
Після придушення січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року там повсюду розгорнулася русифікація. Таким чином, Левицький, як викладач російської мови та літератури, мимоволі став русифікатором краю. Болісно переживаючи це, просився до іншого місця роботи, спочатку отримував відмови та зрештою виїхав до Кишинева. Нечуй-Левицький вважав, що російська література потрібна для Росії, а українцям потрібна своя. Одночасно з педагогічною діяльністю Іван Левицький починає писати твори українською, яка на той час була заборонена. Про те, що скромний вчитель є письменником, не знали ні його друзі, ні колеги, ні батько. Він друкувався під псевдонімами І. Баштовий, А. Глаголь, О. Криницький, Іван Нечуй. Понад усе Левицький боявся, що батько дізнається про його літературну діяльність. От і псевдонім собі вигадав – Нечуй, щоб отець Семен не чув про сина письменника. За іншою версією, письменник за псевдонім обрав прізвище козацького полковника, героя думи про Нечуя, яку дуже любив. Лише після смерті батька тридцятисемилітній письменник почав підписуватись подвійним прізвищем – Нечуй-Левицький. Працюючи у Кишинівській чоловічій гімназії викладачем російської словесності, він очолює гурток прогресивно настроєних учителів, які на таємних зібраннях обговорювали гострі національні та соціальні проблеми. У той час Левицький, який пропагував у Кишиневі українську літературу, потрапив під таємний нагляд жандармерії. У департаменті поліції Нечуй-Левицький мав репутацію хохломана, діяльність якого небезпечна для держави. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році вийшов у світ роман «Хмари», драми «Маруся Богуславка» та «На кожум'яках». За чотири роки з'явилися шедеври української літератури «Микола Джеря», «Кайдашева сім'я», «Бурлачка», «Старосвітські батюшки та матушки». Після двадцяти п'яти років учителювання у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Іван Семенович йде на пенсію і перебирається до Києва, де присвячує себе винятково літературній праці. Сучасники згадували низку дивацтв письменника. Завжди ходив з парасолькою, щодня зранку прогулювався одним маршрутом, спати лягав рівно о десятій, навіть із власного ювілею пішов додому, не дослухавши вітальних промов.
Письменник так і не створив сім'ю. Жив у злиднях у маленькій квартирі, бо тоді твори українською мовою не надто цінувалися, і заробітки на цій ниві були незначними. На початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого митець упав і зламав ногу, тому потрапив до Дегтярівського шпиталю для одиноких людей, де провів свої останні дні. Помер другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Похований він у Києві на Байковому кладовищі. Іван Семенович Левицький вважається майстром української прози. Упродовж життя письменник написав понад п'ятдесят творів різного жанру. Та на цьому здобутки письменника не закінчилися. Нечуй-Левицький – один із перекладачів Біблії українською мовою. Він писав про життя українського суспільства, показував характерні типи, побут, звичаї, взаємовідносини різних класів і станів тогочасної України. Читала Олександра Кравченко для довідки біз крапка ю а.